Секрет довголіття та краси часто шукають у складних формулах, але історія моєї бабусі то набагато простіше і знаходиться всередині нас. Вона прожила 93 роки, зберегши дивовижну стрункість і дівочу поставу до останніх днів. У неї не було секретних дієт чи виснажливих тренувань, лише легка руханка для задоволення та звичка замінювати ситну вечерю чашкою ароматного чаю. Але головним її ритуалом була особлива внутрішня практика. Бабуся любила сісти зручніше, заплющити очі і у деталях уявляти себе здоровою та статною. Вона буквально бачила свою спину прямою, а тіло легким і сповненим сил. Ця звичка допомагала їй довгі роки відчувати себе господинею свого стану. Я вирішила розвинути цей метод і додала в нього те, що важливо для повноцінного життя – стосунки з оточуючими. Тепер ця практика стала об'ємною. Заплющуючи очі, можна уявити не лише своє міцне здоров'я та бажання, зовнішній вигляд тощо, вигляд у старості глибокий, а й атмосферу в родині. Можна відчути, як легко і тепло проходять спілкування з близькими, якими довірливими та світлими стають зв'язки з людьми. Це перетворює очікування старості зі страху на добрий процес, коли ти заздалегідь бачиш себе не тільки бадьорим, а й коханим, оточеним миром, з розумінням, зміцнюється твоє теперішнє. Така праця, така медитація допомагає зберігати ясність розуму та доброту в серці, роблячи кожен прожитий рік усвідомленим і по-справжньому красивим. І така практика «Мудрість бабусі та гармонія душі». Ця практика складається з двох етапів. Перший дарує тілу здоров'я та стрункість, а другий наповнює життя сенсом і любов'ю. Тіло як храм, метод моєї бабусі. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не турбуватиме. Сядьте зручно, випряміть спину і м'яко заплющте очі. Зробіть кілька глибоких вдихів і відчуйте себе і легкість у всьому тілі. Тепер перенесіться своєю увагою в майбутнє, туди, де ви вже у дуже поважному віці. Уявіть себе стрункою і легкою людиною. Відчуйте, який ваш хребет рівний і гнучкий. Побачте свою фігуру підтягнутою і стрункою, якою вона була в юності.
У цьому образі легкість і ясність. Ваше тіло – це ваш союзник, воно є вашим другом, воно у здоров'ї та силі. Побудьте в цьому стані, буквально просочуючи кожну клітинку відчуттям здоров'я та рівної постави. Збережіть це відчуття і стан. Робіть для цього щодня легку зарядку, прості вправи, які вам подобаються, і пронесіть це почуття через все своє життя до глибокої старості. Оскільки ми живемо в суспільстві і добрі стосунки з оточуючими людьми частина нашого життя, давайте побачимо, які у нас стосунки з близькими. Ви відчуваєте свою силу, міцне здоров'я та міць свого тіла. Розширте цей образ, подивіться навколо, хто оточує вас у цьому майбутньому. Уявіть свої стосунки з родиною та іншими людьми. Побачте, як ви спілкуєтесь легко і щиро. Ви приймаєте людей такими, якими вони є, і вони приймають вас. Між вами є схвалення та прийняття. Ви слухаєте і чуєте одне одного. У цьому просторі панує глибока повага та доброта. Відчуйте тепло від усмішок близьких, чуйте звуки душевних розмов за чашкою чаю. Ви живете в повній гармонії зі світом і з людьми. Ви любимі і саме даруєте любов. Це відчуття внутрішнього спокою та єдності з людьми робить ваш образ по-справжньому світлим і завершеним. М'яко усміхніться цьому майбутньому і знайте, що, створюючи цей образ у думках, ви вже зараз закладаєте фундамент для довголіття та щастя. Збережіть це відчуття тепла і легкості всередині, коли будете розплющувати очі. Ця практика допомагає не просто мріяти, а усвідомлення налаштовувати себе на довге та якісне життя.